Вітаю! Стартанув основний етап Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять і перший свій матч Динамо, рахуючи, що вони грали номінально на своєму полі, приймав італійський Лаціо. Матч проходив на стадіоні Фолькспаркштадіон, що знаходиться у Гамбурзі, це Німеччина. Стадіон відносно новий, відкритий в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, на якому грає команда Гамбург. Вміщує цей стадіон п'ятдесят одну з половиною тисячі глядачів. От бачимо вид зверху цієї арени. Доволі таки гарно виглядає цей стадіон. Склади команд. Значить, Динамо Київ. Грали по схемі чотири три три. У воротах Бущан, в захисті Михавко, Себальйос, Дубінчак, Тимчик, півзахист Шапаренко, Бражко, Піхальонок, на вістрі атаки Кабаєв, Ярмоленко і Ванат. Головний тренер Олександр Шовковський. Склад у Лаціо. Грали по схемі чотири два три один, у воротах Проведел, у захисті Романьйолі Патрік, Пелегріні Марушич, в опорній зоні Весіно Ровела, півзахист Педро, Деле Башіру, Чауна і на вістрі атаки Діа. Головний тренер Бароні. І на початку зустрічі, буквально п'ята хвилина, Себальйос вискочив вперед, намагаючись вибити м'яч, причому, відкривши зону, Педро дав пас на Діа, він пробиває в кут і нуль один. Лаціо виходить вперед вже на початку зустрічі. тридцять четверта хвилина, знову атака у Лаціо, пас з центра поля від Весіно на Деле Баширу. Увійшов він у карний майданчик, Бущан виходив на нього, але удар у дев'ятку і нуль два. Лаціо подвоює рахунок. І відразу через хвилину, тридцять п'ята хвилина, прохід по флангу Деле Баширу, він навішує і головою Діа замикає, причому Діа в цьому матчі робить дубль і нуль три, і гру практично зроблено. На тридцять п'ятій хвилині при такому рахунку важко Динамо буде відігратися. Прикро, що у цьому матчі отримав травму наш центральний захисник Себальйос. На дев'ятнадцятій хвилині його поміняв Біловар, і по прогнозам лікарів приблизно на три тижні він вибуває з гри. Далі була гра, що моменти були і, і у Динамо, і у Лаціо, але Лаціо хорошо використовував свої моменти, що створювали, майже все реалізували, а Динамо, що створювати, хоча б втілити в один гол, не спромоглись. Це сказується на тому, що різний клас команд. Динамо грали практично своїм оптимальним складом. Там тільки центральні захисники Попов і Дячук відновлюються після травм, але вони були на лаві запасних. А Лаціо грало напіврезервним складом. І навіть таким напіврезервним складом клас італійської команди легко, розгромно переграв Динамо. Подивимося статистику. Очікувані голи ікс джі нуль шістдесят дев'ять у Динамо, один і вісім у Лаціо. Володіння м'ячем навіть у Динамо більше, п'ятдесят п'ять відсотків на сорок п'ять. Удари Динамо десять, Лаціо чотирнадцять. Удари у площину воріт шість у Динамо і шість у Лаціо. Тут рівна кількість. Удари повз ворота у Динамо два, у Лаціо три. Штрафні удари шістнадцять одинадцять, кутові три три, сейви воротаря три шість. По висновку подивимося у таблицю. Лаціо на першому місці. Далі йдуть Галатасарай, Славія, АЗ Алкмар, Буде Андерлехт. Динамо на тридцять шостому місці, бо з самою хужою різницею м'ячів у мінус три. Ну, я думаю, в наступних турах буде набирати Динамо то з самого прям останнього місця. Буде потихеньку вибиратися. Ну і внизу тридцять третє Мальме, ПАОК, Лудогорець. Наступний матч Динамо зіграє на виїзді третього жовтня в дев'ятнадцять сорок п'ять з Гоффенгаймом. Ось так коротко про перший матч у Лігі Європи у цьому сезону Динамо Києва. Ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, нажимаємо на дзвіночок, коментуємо. У кого є бажання, донатимо реквізити в описі цього відео, як можна допомогти фінансово, щоб цей канал розвивався. Надіємося на наступні вдалі матчі для наших команд у Єврокубках. Удачі, всього доброго!